Параграф шістдесят перший. Запліднення. Ембріональний період розвитку людини. Плацента, її функції. Онтогенез від грецького онтос – існуюче та генезис – походження. Це індивідуальний розвиток організму з моменту його зародження до природної смерті. Виділяють два періоди онтогенезу. Ембріональний зародковий і постембріональний післязародковий. Ембріональний охоплює перетворення зиготи на зародок і розвиток зародка та плоду до моменту народження дитини. Постембріональний починається після її народження. Як відбувається процес запліднення? Ви вже знаєте, що початковим етапом індивідуального розвитку організму онтогенезу є запліднення, процес злиття ядер чоловічої та жіночої статевих клітин. Сперматозоїди, потрапивши до піхви жінки, пересуваються до шийки матки. Приблизно через тридцять хвилин вони досягають порожнини матки, а через півтори години потрапляють до маткових труб, де зустрічаються з яйцеклітиною. Сперматозоїд руйнує мембрану яйцеклітини за допомогою спеціальної речовини, яку виробляє акросома. Коли головка сперматозоїда потрапляє всередину яйцеклітини, її мембрана стає непроникною для інших сперматозоїдів. Ядра обох статевих клітин сперматозоїда яйцеклітини зливаються в одне, утворюють запліднену яйцеклітину або зиготу. Так настає вагітність, що триває в межах дев'яти місяців. Вагітність – фізіологічний стан організму жінки, пов'язаний із заплідненням яйцеклітини і розвитком зародка і плоду. Під час вагітності посилюється виділення гормонів яєчників, а потім плаценти, збільшуються розміри матки. Основні її ознаки – припинення менструацій, збільшення молочних залоз, сонливість, можливі тимчасові запаморочення та нудота. Як утворюється зародок і плід? Запліднена яйцеклітина просувається по матковій трубі і водночас ділиться, перетворюючись на багатоклітинний зародок, малюнок двісті дев'ятнадцять. Через чотири-п'ять днів після запліднення зародок потрапляє до порожнини матки. На сьомий день після запліднення він занурюється в її слизову оболонку, прикріплюється до неї. Цей процес має назву імплантація. Від ім – префікс, що означає проникнення в щось, плантаціо – пересадка. Період від моменту імплантації до утворення плаценти, кінець другого місяця, називають зародковим періодом внутрішньоутробного розвитку, а організм називається зародком або ембріоном.
Наприкінці другого місяця внутрішньоутробного розвитку утворюється плацента, від латинського плацента – пиріг або дитяче місце, малюнок двісті двадцять. Це орган, який має вигляд диска, міцно прикріпленого до слизової оболонки матки і зв'язує плід з організмом матері. Від утворення плаценти організм називають плодом. Плацента, виконуючи роль залози внутрішньої секреції, починає виділяти спеціальний гормон – прогестерон, який сприяє нормальному перебігу вагітності. Вона також захищає плід від негативної дії низки чинників зовнішнього середовища, утворюючи так званий плацентарний бар'єр. Кров матері не змішується з кров'ю плоду. У плаценті через стінки їхніх кровоносних судин відбувається обмін поживними речовинами. Плід оточують плодовий міхур та навколоплідні води. Плодовий міхур – це особливі оболонки, що оточують плід у вигляді мішка і виконують захисну функцію. Навколоплідні води заповнюють простір між плодом і внутрішньоплодовою оболонкою та забезпечують механічний захист, рух і розвиток плоду. Плід з материнським організмом з'єднує шнуроподібний орган – пуповина. Завдяки їй плід одержує поживні речовини з крові матері, живлення плоду та антитіла, захисна функція. Відбувається газообмін між організмом матері і плоду, дихання плоду, звільнення від вуглекислого газу та виділення непотрібних продуктів обміну речовин. Плідний період починається з початку третього місяця і триває до моменту народження дитини, пологів. Пологи – це складний фізіологічний процес, який супроводжується народженням дитини і закінченням вагітності. Здебільшого жінка за одну вагітність народжує одну дитину, але є випадки народження водночас двох, трьох і більше дітей, близнят. Вони можуть бути однояйцевими і різнояйцевими. Однояйцеві близнята розвиваються з однієї зиготи, яка поділилася на два, іноді більше фрагменти на певних етапах розвитку зародка, малюнок двісті двадцять два один. Вони обов'язково однієї статі і дуже схожі між собою. Різнояйцеві близнята розвиваються з двох або кілька зигот, які утворилися в разі запліднення кількох яйцеклітин. Вони можуть бути однієї або різних статей, схожі між собою не більше, ніж звичайні брати і сестри. Малюнок двісті двадцять один два.
Розвиток дитини в материнському організмі повністю залежить від здоров'я матері. Тому під час вагітності жінці потрібно правильно харчуватися, вживати калорійну легко засвоювану їжу, частіше перебувати на свіжому повітрі, дбати про чистоту тіла, носити зручний одяг, бути спокійною, оберігатися від інфекційних захворювань, повністю відмовитися від шкідливих звичок. Вживання алкоголю й наркотиків у період вагітності може призвести до народження фізично і розумово недорозвинених дітей. Тютюнокуріння особливо неприпустиме під час вагітності й годування дитини груддю. Ключові терміни і поняття: онтогенез, запліднення, вагітність, зигота, ембріон, плід, плацента, пологи. Узагальнимо знання. Процес запліднення полягає у злитті ядер чоловічої і жіночої статевих клітин та об'єднанні їхньої генетичної інформації. У період внутрішньоутробного розвитку з однієї клітини внаслідок її послідовного багаторазового поділу утворюються інші клітини. Вони ростуть, розподіляються за будовою і функціями, врешті-решт утворюється унікальний організм.